І ще один врожай з підвіконня. Ось ці вже наливаються, ось який огірочок. Це вже п'ятий. П'ятий. Огірки такі не дуже, тому що вони вже постаріли. Ось, бачите, скільки зібрали. От і вони вже такі трошки потріпало їх життя, бачите? Але огірочки, огірочки, ось такі. Нічого, ось ще один. Такі вони вже не дуже, але огірки то є. Зараз будемо збирати врожай. І ще огірочки на підвіконні, дивіться. Можна було ще трішки почекати, вони були б більші. Але нема куди чекати, треба робити салатик. Тому збираємо врожай з підвіконня. Ось помідорки, помідорки, дивіться, цвітуть. Ось ще. Які гарні. А огірочки вже їмо. Будь ласка, з підвіконня.